Нові оральні антикоагулянти у лікуванні пацієнтів з гострими венозними тромбозами. Е, судинний хірург вищої категорії, е, Олександрівська міська клінічна лікарня, відділення судинної хірургії, Ужанов Олег Григорович. Будь ласка, Олег Григорович.
Добрий вечір, шановна президія, шановні колеги. Вітаю всіх учасників науково-практичної конференції «Актуальне питання хірургії». Вашій увазі пропонується доповідь «Нові оральні антикоагулянти в лікуванні пацієнтів з гострими венозними тромбозами». Насправді, венозний тромбоемболізм набагато більше та частіша загроза, ніж ми зазвичай уявляємо собі. Потрапити в лікарню – це зазнати тромбоза, кажуть американські дослідники. Венозний тромбоемболізм – одна із провідних причин смертності е, та інвалідності в усьому світі. В Т Е – це комплекс з двох частин, куди входить е, тромбоз глибоких вен, Т Г В скорочено, та тромбоемболія легеневої артерії. Е, загалом майже е, шістсот тисяч смертей від цієї патології відбувається в Європі та С Ш А, а це тисяча шістсот смертей на добу. В Т, В Т Е – це перша причина лікарняної летальності, якої можна було б запобігти так же, як пневмонії та інфекції. Розглянемо цю ситуацію. Безумовно, є фактори ризику, які впливають суттєво як медичного плану, так і конституційного. Ось і до шістдесяти відсотків епізодів венозного тромбоемболізму відбуваються в лікарняному стаціонарі. Як всі ми, практикуючі лікарі, з вами знаємо, підступність цих тромбоемболічних ускладнень е, полягає у малосимптомності, непомітності початку тромбозу самого та раптовості виникнення біди. Під час лікування з позитивною динамікою, під час очікування та сподівань з приводу лікування якоїсь складної хвороби, е, раптово настає рідке погіршення стану. Підвівся, сів, повернувся, перестілали постіль і раптово втрата свідомості, колапс, задишка, тромбоемболія. Отакий найчастіший сценарій госпітального тромбоемболічного ускладнення. Ось, наприклад, дослідження ENDORSE, пробачте, це ризик венозної тромбоемболії у пацієнтів хірургічного профілю. За даними Американського е, коледжу клінічної фармації проведено. Проаналізовано матеріали тридцяти двох країн, багатьох клінік, майже сімдесят тисяч пацієнтів. І що виходить? Що шістдесят чотири і чотири десятих процентів хірургічних пацієнтів мають підвищений ризик венозно-тромбоемболічних ускладнень. Із них, з цих процентів, тільки п'ятдесят вісім відсотків хірургічних пацієнтів, е, отримували, до них застосовували профілактику венозно-тромбоемболічних ускладнень. Як ми бачимо, тема актуальна. Більшість госпіталізованих пацієнтів мають підвищений ризик. Проте рівень проведення відповідної профілактики, на жаль, досі низький. Е, які можуть бути цьому рішення? Це широке застосування стратегії оцінки ризику венозно-тромбоемболічних ускладнень у госпітальних паці-, у госпіталізованих пацієнтів і реалізація заходів, які гарантують проведення необхідної профілактики у пацієнтів групи ризику з В Т Е. А ось дослідження ТРЕВО. Це ретроспективне епідеміологічне дослідження когорти планових та ургентних хірургічних хворих, також майже сімдесят тисяч осіб. Було ви-, було у них виявлено, е, сто сімдесят випадків венозного тромбоемболізму, які далі були верифіковані за причинами, часом виникнення, наявністю хірургічного втручання, повнотою нагляду.
Після цього було підтверджено дев'яносто епізодів саме після операційного венозного тромбоемболізму. дев'яносто епізодів, пов'язаних з оперативним втручанням. Первинна цель цього дослідження – це е, оцінити частоту розвитку симптоматичного В Т Е в цілому та залежно від хірургічного профілю е, в лікарнях спеціалізованої допомоги. Ну, вторинна цель – це проаналізувати важкість ускладнень та летальність від, від тромбоемболічних подій. Е, як ми бачимо, за результатами цього дослідження з досить значним відривом в гірший бік, скажімо так, більш ніж у два рази, ці небезпечні ускладнення виникають в нейрохірургічній практиці. Урологія, загальна хірургія, судинна, ортопедія більш-менш рівномірно, ну і пластика, і лорхірургія найменше цих ускладнень. Ну, це для спеціалістів має сенс проводити подальший аналіз, чому так, чому такий розподіл тела, що пов'язано з факторами імобілізації, що пов'язано з факторами травматизації інтраопераційної, що пов'язано з факторами післяопераційної профілактики тромбоемболічних ускладнень, тому що там, де використовуються широко антикоагулянти, а це судинна хірургія, да, ми чітко бачимо майже найменший рівень фатальних е, тромбоемболій легеневої артерії. Ну і так далі. Взагалі, загальна ж летальність від венозного тромбоемболічних подій становила двадцять один з невеликим відсотком. Ну і так, взагалі, фактори ризику хірургічних пацієнтів можна поділити на дві такі великі групи. Ті, що пов'язані з хірургічним втручанням, і ті фактори ризику, що пов'язані з особливістю пацієнта. Всім відомі фактори ризику в залежності від варіанту оперативного втручання. Е, операції високого ризику, да, це великі хірургічні втручання тривалістю більше сорока п'яти хвилин, операції на черевній або грудній порожнині, е, це ургентні операції, переважно передплановими, більш небезпечні в плані, плані розвитку венозно-тромбоемболічних ускладнень.
Ну і, безумовно, іммобілізація післяопераційна три і більше доби – це такий доведений суттєвий фактор, погіршуючий прогнози. Не можна відкидати стан самого пацієнта, в якому, на фоні якого проводилось це втручання. Опіки, політравма, хронічні захворювання теж е, надають збільшення ризику. Ризик, бачимо тут фактори ризику в загальній хірургії, взагалі, як розподіляється, високий ризик, середній, низький, в залежності від віку пацієнта, наявності онкологічної патології, наявності ожиріння, ось варикозного розширення вен. Все це має велике значення для прогнозування е, можливих тромбоемболічних ускладнень. Яким же чином убезпечити пацієнта та лікаря від венозного тромбоемболізму та його негативних наслідків? Це насамперед визначення ризику виникнення цих ускладнень, що надає можливість вчасно їм запобігати. Найбільш поширені, перевірені та практичні методи – це використання шкал ризику Падуя та Капріні. Для пацієнтів, що отримують консервативну терапію, та пацієнтів нехірургічного профілю, ризики В Т І теж не можна випускати з поля зору. Розповсюдження шкала оцінки ризику тромбоемболічних ускладнень Падуя допоможе в цілому. Ось вона перед вами. Тут небагато факторів, але всі, всі вони важливі для оцінки. Обмеження рухливості, онкології, серцева недостатність повинні обов'язково звертати увагу на, таку, на такого пацієнта. І більше чотирьох балів – це вже високий ступень ризику. В хірургії, де, так як кажуть, ставки ростуть, знайти оберіг допоможе шкала Капріні. Це валідна шкала оцінки ризику венозно-тромбоемболічних ускладнень у пацієнтів хірургічного профілю всіх напрямків хірургії. три-чотири хвилини на оцінку, вона, ви бачите, така більш розширена і, кажеться, складна. Насправді нічого складного там нема. Е, вивірені, зважені фактори ризику, згруповані по своїй доцільності, по своїй питомій вазі, приведені в ній. І три-чотири хвилини на оцінку цих факторів ризику можуть зекономити багато здоров'я, часу і нервів для пацієнта і лікаря в подальшому процесі лікування.
Е, високий ризик, середній, помірний та низький. Все це складається з цих балів. Але не варто забувати, що, як сказав сам Капріні у своїй доповіді на нещодавних сухарівських читаннях, що пройшли цього року, фахівці, мабуть, всі дивилися ці доповіді, що шкала ця і інші шкали розраховані на середньостатистичного пацієнта. Тому, якщо ваш пацієнт вибивається з цих рамок, ви маєте це враховувати. Тому, як сказав Капріні, перефразуючи його, не шкала має сліпо керувати лікарем, а лікар має помірковано використовувати її для допомоги у своїй роботі. Ну а зараз з появою нової стратегії боротьби з венозним тромбоемболізмом, новими методологічними підходами та новими групами лікарських засобів шанси на покращення результатів значно зросли. Ці широко поширені вже в нас і зареєстровані е, оральні антикоагулянти, новий шаг, нове слово в антикоагулянтній терапії. Є вибір вже, ви бачите переваги, які є, недоліки в дозуванні, в частоті прийому. Можна обрати найбільш ефективний конкретно для вашого пацієнта. Відмінності і ефективність порівняно з варфарином. Ну, від початку історії варфарину з двадцятих років вже минулого століття проминула ціла епоха. Винайдені нові, як ми бачили, актуальні речовини та препарати, на відміну від щурячої отрути, діють вони цілеспрямовано, чітко, контрольовано в антикоагулянтній терапії, знижуючи до двадцяти відсотків ризик емболії та інсультів та до п'ятнадцяти відсотків ризики кровотеч під час застосування їх в порівнянні з антагоністами вітаміну К, які використовувалися раніше. Сучасне дослідження ЧЕСТ для пацієнтів з фібриляцією предсердій неклапанного генезу прямо рекомендує використання сучасних пероральних антикоагулянтів для профілактики е, можливих тромбоемболічних ускладнень у цих пацієнтів.
Дуже зручним, на відміну від попереднього покоління антагоністів вітамі-, антагоністів вітамінів К, є контрольований термін ефекту, е, сучасних пероральних антикоагулянтів. Це дозволяє вчасно та планово виконувати необхідні інвазійні обстеження та хірургічні втручання з низьким ризиком перепроцедурної кровотечі. На цьому слайді показано резюме схвалених антикоагулянтів для тривалого застосування більше шести місяців профілактичного профілактики Т Г В тела. Ми бачимо, що є сучасні безпечні антикоагулянти, які навіть не потребують корекції дози протягом лікування при тривалій терапії. Одним з таких нових безпечних, зручних та контрольованих подій пероральних антикоагулянтів є едоксабан. Зверніть увагу, що зменшення дози, корекція потрібна лише у трьох випадках: при тяжкій нирковій недостатності, низькій масі тіла або коли в лікуванні пацієнта використовуються інгібіт-, інгібітори пі-глікопротеїду, такі як циклоспорин, дронедрон, еритроміцин і кетоконазол. Всі інші моменти не потребують корекції. Ну, з високим рівнем доказовості, згідно європейських рекомендацій, він показаний, е, та має переваги по зручності прийому під час, е, знаходження, по часу знаходження в терапевтичному вікні при фібриляції передсердь. Згідно дослідженню, е, Хокусаю, в порівнянні з еноксапарином та варфарином, едоксабан показав ліпші результати з приводу запобі-, запобігання виникненню кровотеч. Але, як всі ми розуміємо, вир-, використання антикоагулянтної терапії – відповідальна акція, що потребує ретельного контролю та нагляду. Тому необхідне динамічне спостереження при цьому. До чого, до цього входить, е, контроль аналізу крові, кліренсу креатиніну, печінкові проби раз на рік, а у, е, старечого віку пацієнтів і при низькому кліренсі на півроку. Обов'язковий контроль артеріальної гіпертензії, тиск не має ніколи підійматися вище ста шістдесяти. І використання інших препаратів паралельно, ну ви знаєте, це групи нестероїдної, стероїдної, аспірини. Особливо та прискіпливої уваги потребують онкологічні пацієнти. Смертність від тромбоемболічних ускладнень у цій когорті лишається вкрай висока, тому розроблення та використання схем тривалої антикоагулянтної вторинної профілактики та терапії вкрай актуальні. Ми бачимо по цьому АСКО гайдлайну, що рекомендован едоксабан для тривалого е, лікування онкопатології після, після основного комбінованого лікування. Проблеми старіння теж не оминають нас. Так, використання перорального антикоагулянту демонструють гарний комплаєнс та профіль безпеки у даної групи пацієнтів. У дослідженні ElderCare, де прийняли участь майже тисяча пацієнтів старше вісімдесяти років, доказано, що едоксабан мав дійсну ефективність без значущого збільшення рівня великих кровотеч. Едоксабан, едоксакард – це перший вітчизняний едоксабан, що повністю відповідає оригінальному препарату з доведеною біоеквівалентністю, як ви бачите. Його переваги ми перераховували раніше. Це едоксакорд з повною своєю палітрою переваг, і що відповідає стандартному препарату по всім показникам фармакодинаміки в тому числі. Дякую вам за увагу. Боже, храни Україну та її захисників. Дякую.